Найдисциплінованіший пішохід – людина, що була за кермом. Такий меседж ліг в основу трилогії зустрічей, присвячених безпеці дорожнього руху. На прохання активу 72-ї гімназії їх організували представники кінокаскадерської групи «Торнадо».
Перші два етапи у нас були теоретичні. Це ми трошки розповіли про свою діяльність, діяльність своєї групи. Також на другому етапі ми продемонстрували дітям навчальний фільм, в якому, до речі, ми приймали безпосередню участь, виконували трюкову програму, тобто імітували саме дорожньо-транспортні пригоди, які показують дітям, як не треба себе поводити на дорогах.
З уроків мені сподобалось, що нам сам Бондар перепадав, як правило, як треба переходити дорогу і як поводити себе на перехресті. Я дізнався, що треба подимати руку вверх, щоб водії бачили, що ти переходиш дорогу. Та я запам'ятав те, що треба бути уважним на дорозі.
Заключну зустріч зі школярами присвятили Дню цивільного захисту. Її провели на автодромі «Кривбас-екстрим». Відоме в Кривому Розі місце проведення гонок на виживання знову поринуло в атмосферу шаленого драйву та реву двигунів. У кінокаскадерів та автогонщиків є мрія – відкрити у Кривбасі школу водійської майстерності для дітей.
В таком возрасте, в детском, что у них закладываются правильные навыки вождения, знания закладываются. Это будет безопасно, на специально отведенной площадке, на специально подготовленном автомобиле. Но я вам скажу, что 80%, даже и более, все равно они, закончив среднюю школу, они будут получать водительское удостоверение и что выезжать на дорогу общего пользования. Поэтому навыки надо закладывать им уже в таком возрасте.
Дітей ознайомили з видами спортивних авто та показали, як вправно та безпечно керувати ними на крутих віражах. Усі охочі мали змогу відчути себе водіями та проїхати бездоріжжям разом з іменитими автогонщиками. Серед таких чемпіони України з автокросу Олександр Бурдюжа та Микола Скупський.
Во-первых, мы в этом году первый раз выехали. А во-вторых, хочу пожелать детям, чтобы им запомнилось это на всю жизнь. Чтобы кто-то достиг тоже какого-то уровня в жизни.
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.